Усім привіт, і давайте зіграємо звичайну P V P гру, подивимось. Current. Щось там було написано, я навіть не встиг прочитати. Добре. <clears throat> Скоріш за все було написано, що на цій позиції дуже довго шукати гру, але мені за секунду знайшло, і я саппорт, тому дуже дивно. <clears throat> Дуже дивно. Якщо чесно, я хочу зіграти люкс. Не знаю чого, просто хочу зіграти люкс.
Let's light it up.
Трістана, Пантеон, цікаво, Рамус. Ну, якщо люди будуть адекватні, то, в принципі, в нас непогана команда. Якщо людина вміє грати Касадіном, то взагалі добре. Тому що дуже-дуже часто трапляються люди, котрі не розуміють, що робити Касадіном, і то, ну, недобре, взагалі недобре. Чого ти проти Рамуса? Він гарний. Дуже-дуже гарний танк у лісі. Я не розумію, чому його так е- не часто беруть. Але подивимось, як піде. Зараз глянемо, хто там в команді наших противників. Я все ж таки надіюсь на те, що вони безтолкові. Мастер, Фіора, Саміра, Пантеон і Бренд. Ну, я так розумію, Саміра і Пантеон на бот, на топ Фіора, по центру буде Бренд. Ну, Мастер, як завжди. Ну, до речі, я дуже багато граю Пантеоном, і я вам скажу, що Пантеон на саппорта дуже непогана ідея. Насправді дуже непогана ідея. Тому, скоріш за все, нам буде важко. Але люкс, можливо, можливо, щось з цього вийде. Якщо Трістана адекватно буде стрибати і накидувати, то ми повинні досить непогано їм роздавати. Але, ну, мені дуже рідко трапляються якісь гарні А Д К, тому я б не був би впевнений, <laughs> що саме так це буде працювати.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
The sun is shining.
Добре, ходімо.
We should too.
Треба допомогти Рамусу.
Minions have spawned.
Чи він не піде на... А, ти таки прийдеш сюди? Чи не прийдеш?
Stay positive.
Ходімо. Давай, я тобі допоможу. <clears throat> Чого б ні. Все ж таки, будь ласочка, допомагайте.
Finish the
Допомагайте своїм у лісі, тому що їм дуже треба швидесенько розкачатися, щоб потім виходити до вас на ганги, щоб ви потім не кричали: ой-ой-ой, а як так?
Superior tactic is to never give up.
А чого ж це, оце от трапляється саме так?
Burn away the shadows.
Чому до мене ніхто не приходить? Бо ви не допомагаєте нікому. А це, перш за все, командна гра, не треба про це забувати.
We should try being friends first. No?
Ні, якщо ви будете грати командою, то все у вас вийде, ви будете перемагати, підніматись у рейтингу, це ж чудово.
Pushing my limit.
Та вбий же того, котрий зараз помре, ну вбий же.
You hate magic, you're already wrong.
Blood.
Time.
Enemy slain.
Ну, що ти сильно там помахав? <clears throat> Так, я не ну, мабуть, з третього почнемо.
Lighting the way.
Я не хочу, щоб вони там бігали. Дуже цікаво, ви кидаєте третій, і в них немає варіантів, окрім того, щоб бігти саме туди, куди ви хочете, щоб вони бігли.
Everywhere I go, the light follows.
І це дуже спрощує насправді гру. Дуже сильно спрощує гру. <clears throat> Тому користуйтеся, будь ласка, <laughs> чудовий лайфхак. Так вони можуть з декількох сторін до вас бігти, а так лише з одної. Це ж чудово. Люкс, правда, дуже швидко закінчується
Finding light.
мана, але в цілому непогано. Трістана пішла. А куди? Куди пішла Трістана? Добре.
Home is where the spark is.
Вона не хоче. Що ж, будемо самі.
A beacon in battle.
Ну, мені теж доведеться зараз повертатися.
Keep believing.
Enemy slain.
Ну, чудово. Поки вони будуть там розбиратися, я полетів. Зараз якраз Трістана там наваляє, тому все добре.
Ally slain.
Мені дуже потрібний п'ятий, а потім вже таке. Далі буде простіше.
We can do this.
Касадін прийшов. Трістана, ну подивись, Касадін же прийшов. Але щось він нічого не робить. Які дивні люди в цій команді. Пінг теж чудовий, просто, просто неймовірний.
The world has seen enough darkness.
Double kill.
Молодець.
Enemy slain.
Трістана просто молодець. Хтось із них з бомбочкою, скоріш за все, біг і тому
Who says hi?
Enemy slain.
помер. Це дуже-дуже смішно, якщо чесно. Але от маємо те, що маємо.
Never deny who you are.
Побігли.
Middle turret is under attack.
Дивно Пантеон зробив. Я не зрозумів, що він хотів.
Banish the shadows.
Так, ви мене вбили, але я вам наваляв.
Slain.
Ах, вона втекла, ще й відхилялася.
Killing spree.
Рамус, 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 ну куди ж ти? Ех, Рамус, Рамус.
If you can smile, you can be the light.
Ти трошки спізнився, треба було, ну, трошечки раніше.
Bottom turret is under attack.
Я, до речі, мабуть, поміняю вард. Мабуть, він буде більш доцільніший в цій грі, ніж там якийсь інший.
I don't have dark
Ну,
Bottom turret
secrets.
мені,
is under
I
принаймні, так
attack.
have bright ones.
здається. Добре. Поки що все плюс-мінус як треба, але ж не завжди все саме так, як хочеться. Подивимось.
Home is where the spark is.
Що ви хочете? Чого прийшов? Що хотів?
Banish the shadows.
Дивні якісь поприбігали, ну і що, що ви хочете?
We can do this.
Rampage.
Нікого немає? Дуже дивно.
On my way.
Що, ми не будемо дракона бити?
Into battle with hearts aglow.
Enemy slain. Attack the dragon.
Shine bright. Everywhere I go, the light follows.
Чомусь ніхто не хоче бити дракона. Оце мене дуже дивує насправді. Я не розумію, чому так. Чому ніхто не хоче бити дракона? Що не так з драконом?
Banish the shadows.
Що не так е- з лісом у моїй команді?
Shine with me.
Ну, давай, давай.
Enemy slain. Ally slain. Shut down.
We're in this together.
Ну, прилетів він сюди, і що толку?
Ally slain.
Finding light.
Я не, не розумію, на що.
Engage.
Yeah. Superior tactic is to never give up.
Навалюємо, навалюємо.
You have slain an enemy. The enemy team has slain the Rift Herald.
Та й нічого страшного, що вони слеєм Rift Herald.
Enemy slain.
Ну давай.
Take courage in the light. Pushing my limits.
Чого? Чого не добити? Можна ж було спокійно добити. Ну, можна зараз добити. Ха-ха, мастер прийшов. Незрозуміло чого.
Lighting the way.
Рамус, треба трошки часу, треба трошки часу.
On my way.
Зараз я вже біжу, вже біжу. Мені трошечки треба було мани, трошечки.
On my way.
I don't have dark secrets.
Рамус, не тікай, ну будь ласка, не тікай.
I have bright ones.
Давай, давай заберемо дракона. Ну чого ти?
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Ходімо бити дракона.
If you can smile, you can be the light. I have to focus, but I can't stop smiling.
Чого ми не б'ємо дракона? Давайте бити дракона.
Attack the dragon.
Ooh, I've never been here before.
Bottom turret is under attack. First turret destroyed.
Чого ми відходимо, Рамус?
Danger. Attack the dragon.
The world has seen enough darkness.
Ally slain. Enemy double kill. Enemy killing spree. Enemy slain.
Я не влучив. Я дуже-дуже криво якось
And all things bright.
Ally slain.
вистрілив.
I'll protect you.
Enemy turret destroyed.
Чого ми не били дракона? От поясніть, чого ми не били дракона?
You have been slain.
Чого ми там тусувалися?
Middle turret is under attack.
Turret lost.
Що наш Рамус робив внизу? Чому це завжди так трапляється? Ну є дракон.
Middle turret is under attack.
Ти ж ліс, іди забери, всі інші будуть займатися своїми справами.
Stay positive.
Бо у всіх є свої справи, свої лінії. Чого? Чого ти йдеш вниз Рамусом відбивати когось, щось?
Twirl my wand.
Давайте дракона заберем, Рамус.
Attack the dragon.
Нащо тобі той червоний? Нащо?
Stay there. Together. Dance the shadows.
Enemy rampage. Enemy turret destroyed.
Чому? Чому? Де ти ходив, Рамус? Де ти був раніше? Де ти був раніше? Рамус, ти таке дно.
Enemy is unstoppable. Ally slain.
Просто неймовірне дно.
The enemy team has slain the dragon.
Я розумію, що Трістана затаще, але ну нахріна тобі той червоний, коли там б'ють дракона? Піди, допоможи команді, поки вся команда жива, допоможи їй вбити дракона.
Keep believing.
І бери свій червоний баф, синій баф, який хочеш баф, іди бери.
Top turret is under attack.
Але зроби те, що тобі потрібно, ти ж ліс. Чого ти десь лазиш, незрозуміло де, та погляньте на ту карту. Чому ви такі тупі?
The world has seen enough darkness.
Блін, аж підгоріло, чесне слово. Ми стільки разів могли забрати того дракона, ні, воно оце
Enemy turret destroyed.
незрозуміло, що робить. Та йди ти до біса.
The enemy team has slain the Rift Herald. You have slain an enemy. Killing spree.
Все, нема більш нікого.
Banish the shadows. Would it help if I apologized?
Теж мені ще. Ну, от коли командою граємо, ну все ж добре. Чого так не робити постійно? Ну чому? Чому всі такі неадеквати?
Rampage.
Stop smiling.
Де бренд? Я його не бачу. Давайте просто відійдемо. Я не хочу битися, Касадін, ну від... відійди.
Enemy slain. Ally slain.
No more holding back! Everywhere I go, the light follows.
Навіщо? Навіщо ви там залишились? Чого ви не відійшли? Ну це ж було логічно, що треба відступити.
Illuminate the enemy!
Ally slain.
Чого ви пішли туди лазити?
Shut down.
Що вам заважало просто відійти?
We can do this!
Та відходьте вже.
Home is where the spark is.
Enemy is dominating.
Banish the shadows.
Що ви хочете, щоб я зробив? Що? Ну, блін.
Top turret is under attack.
Ну, влучив я в них, і що тепер?
Pushing my limits.
Ally slain.
Ну, в мене, в мене киде на все.
Top turret is under attack.
Просто на все. Вони такі тупі.
Turret lost.
Чому в моїй команді завжди такі тупі люди?
Shine bright!
Трістана, де ти бігаєш?
I don't have dark secrets.
Трістана, будь ласка.
I have bright ones.
Рамус, що ти робиш? Чого ви бігаєте? Не бігайте за ними.
We're in this together.
Нащо? Нащо вони вам треба?
Enemy turret destroyed.
Досить це робити.
The superior tactic is to never give up.
Ми повинні лінії проносити, а ми що робимо? Якоюсь фігньою займаємось, чесне слово. Вони, як ті малі діти, усі там бігають. Нащо ви там всі бігаєте? <clears throat>
Stay positive.
Ай, та ніхто не буде зараз того Нашора забирати, кому він треба. От тепер вони всі побігли туди.
Danger.
Lighting the way.
Ну я ж пікнув Danger, ну що ви?
Ally slain.
Влучив у чотирьох, і що толку? Ну, нема ніякого сенсу.
Pushing my limits.
У мене немає шапки.
Enemy killing spree. Enemy turret destroyed.
Burn away the shadows.
Ally slain.
Ну і нащо?
Middle turret is under attack.
Нащо ви, Трістана, роби свою справу.
Home is where the spark is. Finish the fight.
Просто будемо бігати по лінії, я і Трістана, і намагатися якось там щось зробити.
We can do this. By the light!
Я піду куплю часи, бо мені дуже, мабуть, треба. З такою командою без них буде тяжко.
Enemy is godlike.
Everywhere I go, the light follows.
Так хоч якась є можливість вижити. Не бігайте за ними, не бігайте. Дикуни ви.
Enemy slain. Shut down. Enemy rampage.
Into battle with hearts aglow.
Enemy double kill. Enemy is unstoppable. Ally slain.
Не бігайте за ними. Досить, досить так робити.
For justice and all things bright.
Ooh, I've never been here before.
Які вони дивні, які вони дивні.
No more holding back!
Ну що, ви прийшли, і що?
A beacon in battle!
І що толку, що ви прийшли?
Attack the dragon. The enemy team has slain the dragon.
Такий ти дурний, Рамус, ну чого ти такий дурний?
If you can smile, you can be the light.
Як же важко з тобою, як же з тобою важко. Дуже важко. Чому ви всі бігаєте, бігаєте за ними? Нащо, нащо?
An ally has been ally slain.
Нащо ви всі бігаєте за ними?
Ally slain.
Кому воно треба?
The middle turret is under attack.
Що ти махаєш?
Turret lost.
Ха-ха. Не так то й просто це зробити. Які вони дивні.
Enemy turret destroyed.
The superior tactic is to never give up.
Але мастер молодець, думаю, та я щас.
The light of Demacia!
Bottom turret is under attack.
Ally.
Slain.
Як же ви задовбали. Чесне слово, як же ви задовбали. Ну і що ти? Тобі полегшало від того, що ти щось зробив.
Shine with me!
З моєю командою, якщо Трістана затаща, я дуже сильно здивуюся, бо ну вони якесь таке дно, вони не розуміють.
On my way.
Рамус взагалі, що ти робиш? Що ти робиш?
Together!
Ну, типу, не бігай ти за ними.
The world has seen enough darkness.
Danger. Danger. Enemy killing spree.
Не бігай туди.
Enemy is dominating.
Полетів цей.
Enemy double kill.
Illuminate the enemy!
Enemy is godlike.
Home is where the spark is.
Enemy triple kill. Enemy is legendary.
Ні, Рамус, ти.
Enemy is legendary.
Ну, Рамус просто неймовірне дно, він не розуміє, він навіть не розуміє, що треба лісу робити.
Ace. Inhibitor turret is under attack. Inhibitor turret is under attack.
Ти пікаєш, давай підемо бити дракона, давай підемо бити дракона.
Turret lost.
Ні, воно пішло кудись, куди завгодно, але не бити дракона.
Turret lost.
Чому так роблять? Я не розумію, чому вони так роблять. Ну, тому що вони дно.
Nexus is under attack.
Як ще пояснити це все? Ну, ніяк ти не поясниш.
Enemy is legendary.
Into battle with hearts aglow.
Ally slain.
Добрий день, Люк знову вас діставатиме.
I'll protect you.
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Ну, а що ви хочете?
See ya. Ooh, I've never been here before.
Turret lost.
Інакше ніяк. Тут ці бігають.
Courage in the light.
Вона ще й втікти намагається.
Enemy slain. Enemy slain.
My limit.
Shut down.
Пантеон, що ти хочеш?
Home is where the spark is.
Ні, ти не нападаєш? Ну чому не нападаєш? Дуже дивно.
Keep believing.
Я насправді дуже здивований. Та вона втекла, ну втекла і втекла, ну типу нафіга вона не треба, відбивайтеся. Ну це ж правильніше буде відбиватися, бо ну вони нам навалюють.
Hope you like rainbows!
Attack the Elder Dragon.
Lighting the way.
Ну в нас достатньо демеджу, давайте цього довбаного дракона вб'ємо.
Burn away the shadows.
Ніхто не піде, серйозно.
The superior tactic is to never give up.
Вони вже прийшли, і що, ретріт? Чого ми відходимо? Чому ми не забираємо... Блін? Жодного об'єкта ми не забрали. Чому? Я не розумію. Чому вони йдуть забирати, моя команда нафіг пішла?
Everywhere I go, the light follows.
Рамус, куди ти поперся? Ну чого? Вони ж зараз усе за...
Engage.
Grow my wand.
Тепер engage enemy, серйозно? Так а де ти раніше був? Чого ти поперся?
The enemy team has slain the Elder Dragon.
Ой, дивно, а чого ж це вони забрали дракона?
Banish the shadows.
Дивно, ну я навіть не розумію, як це сталося. Моя ж команда просто стояла біля дракона і вирішила не йти і не бити його.
Ally slain.
Не розумію, як таке могло статися.
You have been slain.
Та йдіть ви нафіг, страждайте.
Enemy double kill. Ally slain.
Якщо ви такі тупі, то страждайте. Ну, блін, ну безмозглі, безголові ідіоти.
Enemy rampage.
Чому ви притесь кудись? Рамус, ти, ну ти дно, найдніше дно, яке може бути. Не грай в цю гру ніколи.
The enemy team has slain Baron Nashor.
Ой, воно дурне. Навіть не спромігся піти спробувати вкрасти того Нашора. Нічого не зробив. Чому ми стояли біля дракона і не били його? Чому? Чому вся команда довбнів якихось?
Stay positive. By the light!
Це супер дивно. Це максимально дивно.
Enemy is unstoppable. Enemy killing spree.
Ну і що ж ти кидаєшся?
Inhibitor turret is under attack.
І що ж ти кидаєшся? Вони дурні. Я, чесно, задоволений, що вони програли, бо такої тупорилої команди я давно вже не бачив. Просто одна Трістана адекватна, все. Всі інші це просто, ну, я не знаю, як це ще назвати. Вони дурні, безголові. Ой, чотири десять на Пантеоні. Як можна чотири десять на Пантеоні зіграти? Ну як? Ну це ж Пантеон. чотири одинадцять, п'ять вісім на Касадіні. Яке ви дно? Неймовірно, ну я не розумію, як так люди грають, навіщо вони взагалі грають в ту гру? Ну не вмієш ти грати тим чемпіоном. Іди з ботами пограй, іди пограй, блін, з ботами. Не діставай інших людей, щоб вони програвали. Навіщо ти так робиш? Ти ж підставляєш усю команду. Ай, добре. Дякую всім, що дивилися. Підпишіться на канал. <laughs> Пограємо ще.